Ну це реально в кінці треба відео назвати. Зафайтився з афганцем за честь. Ех, не назвав я так відео, але його все одно варто подивитися. Перед тим, як ви почнете дивитися, хотів би вам показати ось такі ось фігурки класні, копії тих фігурок, червоних предметів, які ви знаходите в рейдах в Arena Breakout Infinite. Я їх розіграю. Ну і на додачу маленький бонус розіграю також десять тисяч облігацій. Перед собою ви бачите ку ар-код, посилання також є в описі. Залітайте в телегу, підписуйтесь і чекайте самого розіграша, який буде прямо на старті нового сезону. А от що ще буде на старті нового сезону, так це дропси, смачні нагороди для глядачів за перегляд стріму. Я стрімлю кожен день, стрімлю багато. Новий сезон також буду стрімити п'ятнадцятого вересня. Обов'язково залітайте, зафоловтеся і доєднуйтесь до нашого чудового ком'юніті. А для любителів халяви у мене також є прекрасні новини. Ви можете прямо зараз перейти за посиланням під цим відео і ввести мій код автора kenez1bo через одиничку. І таким чином ви залутаєте бандли, скіни, коїни. Заходьте, лутайте, не дякуйте. Ну що ж, погнали. Затести ключ від мейну на статистику на жовтій? Я вже тестив. Я тобі відразу можу сказати, що не варте того. Не вірю, докажи, <laughs> да. Ось доказую.
О, батя! Ферми, блядь!
Здохни просто тварина.
Мінус все лоббі, блять.
Я в ахуе, Димон.
Мінус все лоббі!
І ти, блядь, в ахуї тоже сидиш, блядь, нагнітаєш мене, зараз трусить нахуй все, щоб ти понімав, блядь.
Ютуб, привіт.
Здорово, Ютуб! дев'ять кілів. Єбать тут нямка, єбать тут нямка.
Дев'ять.
Ютуб, я люблю пиво, зочу, щоб всі знали.
У-у-у. Ух, єбать. От за це я люблю жовту ферму, нахуй. <laughs> Ух, єбать. Та ти шо?
Черкаський різник добрався до камони.
Та ти шо? Ого. Та ти шо? Ё-моё, блядь.
Як же ти їх обіцяв?
<laughs>
Кенезібовська різня на мотелі.
Солянова, блядь. Ух, ебать. Та ти шо? Та ти шо? Ого. Та ти шо? Ё-моё, блядь. Сука.
Ігорюк тварина розірвав всіх.
Ебать тут нямка, ебать тут нямка. У-у-у. Dead from Af- Dead from Afghan. Ну це реально в кінці надо відео назвати. Зафайтився з афганцем за честь, блядь.
You got big cojones coming here, як то кажуть в камоні.
Єбать тут нямка, єбать тут нямка. У-у-у. Guys, де ви ще таке побачите? Де? Афганця заїбашив. А.
Вболівав більше, чим на матчі Україна-Англія.
<laughs> Ай, бля, ти шо, ти шо, ну це реально, блядь.
Ну, остання тварина ця бісяча була, дякую, що зніс його.
<laughs> Єба. Будь ласка, guys, будь ласка. Та я сам я херел, він цей, короче, чел такий, такий потний, це піздець. Я таких потнічів не зустрічав давно. Ви бачили, як він мансив, тупо ховався, блядь. Йо-майо. Як тепер це все виносить? Я не знаю, я дев'ять... <laughs> У мене дев'ять трупів валяється, не лутаних. дев'ять, сука. Йоп твою мать.
Якщо вам потрібен той, хто допоможе видалити цю помийку, звертайтесь до равлик kenez1bo, один файт проти нього допомагає не тільки видалити, але і розім'яти гузницю Кенізіду Кенізіду.
Чатерси, ну це було люто, це було люто. Подивіться, які тут кабани. Т шість, Т п'ять. Розгрузки, блядь. Та ти шо, є?
Нашого майстра по щілинам він не переграв.
Хе-хе. Та куди йому до майстра по щілинам, guys? В живих вже нікого на мапі нема, повірте. Це теж актор, да? Якийсь. А ні, це не актор. Це не актор. Коротше, один актор. Один актор в катці був.
Супресор дешевий. Сенсу з нього немає. Так, дивіться, одного я залутав, другого залутав. Давайте рахувати. Третього залутав. Четвертий. П'ятий. Шостий. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. У мене ще тіп лежить в цьому. В сумішки. Калаш на горі, да-да-да, щас ще калаша заберу. Тут ще один валяється. А один патронів у мене взагалі вже немає, да? Ну давай краснушку, за ці, за ці всі кіли, що я зробив, не можна краснуху мені дати? Реально. Ха. Сука, які ж ви жадібні уроди. Дев'ять кілів.